Всім привіт, друзі! Вітаю! двадцять сьоме лютого. Вівторок, у нас тут новини. Під'їхали. Танчик в Другу світову нам завезли. Преміумний об'єкт два п'ять дев'ять А. Такий собі по броні Йосип сьомий на мінімалочках. Давайте подивимось його Т Т Х. п'ятдесят відсотків до срібла. Здоров'я півтори тисячі, дев'ятсот кінських сил у нього на тонну, питома потужність п'ятнадцять коників. Непогано. Максималка шістдесят кілометрів на годину. Але питання в тому, як він їх швидко буде набирати. п'ятнадцять коників на тонну для важкого танчика досить непогано. Мінус шість кут нахилу, плюс шістнадцять гармата підіймається. Ну, типовий радянський В Т. Так. Бронепробиття. Це у нас е, підколи двісті тридцять три метри на, метри на секунду у нас е, тисяча чотириста летять вони. Досить круто, я вам скажу. Це дуже круто. Це дуже прямо комфортно. І двісті вісімдесят п'ять у нас кумулятиви. Альфа в чотириста двадцять. Кумулятиви летять вісімсот двадцять метрів на секунду. Теж досить непогано. Ну що, друзі, нам завезли реально комфортний танчик, я вважаю. Правда, нуль чотири на тон, на метр. На, ну, тобто точність нуль чотири. Ну, таке, таке. тисяча вісімсот це в нього, це в нього, коли він стоковий. тисяча вісімсот в нього Д П М. Теж, ну, нормально, в принципі, для восьмого рівня нормально. Броня в нього досить рикошетна. В нього такий малесенький Н Л Д. Правда, там сто десять міліметрів. Ну, пробивати туди буде все. Тому будьте в курсі, а також у нього досить слабенька командирська башня. Теж там сто міліметрів. Під невеличкими кутами. Ось це два слабих місця в цього танчика. Ну, проти десяток, звісно, броні немає. Такий танчик рикошетний, друзі. Він у нас буде коштувати вісім вісімсот золота. Якщо без усіляких оцих ось преміум днів, оце все, я не думаю, що хтось це купує пакетом. Тому вісім вісімсот. Ну, думайте самі, друзі, тому що у нас В Г може їх без, безкоштовно через півроку роздати. Це ваша справа. Думайте самі. А також в холодну війну танчик підвезли, називається К-танк.
Так, е- теж ми зараз його подивимось. Давайте Т Т Х. шістдесят бонус до срібла відсоточків. двісті сімсот п'ятдесят Х П. п'ятнадцять і три коників на тонну. Максималка п'ятдесят два, назад сорок, двадцять чотири, сорок, двадцять чотири. Так. Ну, досить непогано. Досить, в принципі, непогано, але максималочка п'ятдесят два, йому шістдесят десь. Пробиття триста п'ятдесят, триста вісімдесят на голді. Ну, дивіться, як голда у нас летить, шістсот вісімдесят три метри на секунду. Ну, таке собі, друзі, таке собі. Ви розуміли. Так, далі. Далі. Контракти у нас Туск. Я думаю, багато хто любить цей танчик. А, та, а також ось ел те четвертого рівня найманці. Цікаво, я не пам'ятаю такого танчика. Чи в мене він є? Здається, немає. Таке собі пробиття. Такий для колекцій. Так, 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 друзі, далі. Випробування у нас тут. Дивіться. Дуже круто збивати ікси. Знищити три машини супротивника в бою. ікс два досвіду до те- техніки один раз на день на кожному танчику. Досить круто, я вважаю. Тим паче, тим паче зараз іще й у нас тут теорія струн під'їхала. Це прямо взагалі викачувати танчики саме раз. А також насвітити двісті п'ятдесят одиниць, ікс два, двадцять п'ять сотих досвіду техніки один день на, на кожному танчику. Тобто ви отримуєте дві, тобто ікс два і там з копійками досвіду. Це дуже круто. Ну, теорію струн, я думаю, знають всі. Тут потрібні перемоги і тільки перемоги. П'ята перемога і у вас ікс п'ять досвіду техніки. Вважаю, дуже круто. Режим контролю в холодній війні, друзі. Чотири карти лише: Лазурний берег, Тихий берег, Небельбург та Оверлорд. Чому так мало, цікаво? Дуже мало мап завезли. Будьте в курсі. Усі блоки холодної війни, щоб ви розуміли. Так. Так, так, так. А також Тільки от одна єдина акція в режимі контролі. Заробіть дві тисячі одиниць досвіду, тільки дають очки сезону і все, в принципі. Більш нічого. На жаль. Так, переходимо до цікавого. Е, преміум гілка за вільний досвід. Кого тут можна виділити? Такого цікавого. Т сорок один Е один. ЛТшка. Американщини досить непогана. Дуже фанова, я б сказав би. Там барабанчик у неї прикольний. Так. Що тут ще таке цікаве? Страйкер Канонек Панцер. Якщо це то, що я думаю. А це то, що я думаю. Дуже крута ПТшка. Дуже крута, друзі, ПТшка, я вам скажу так. Далі. Вангвардик. Ну, сто десять тисяч досвіду вільного за Вангварда, я вважаю, це взагалі, блін, копійки. Далі. Е, Авре. триста вісімдесят дві тисячі. Ой, блін, вони нещодавно цього Авре, Авре за золото продавали. Ну і дивіться, у нас тут Візель в холодну війну. Я думаю, багато теж хто його знає. Коротше, буде там дурдом знову. Так. Так, так, так. Що у нас тут ще? ка те те ес, дивіться, Шарпшутер до четвертого березня. Період викупу етапів. Тобто, дивіться, у нас уже все. Закінчився контракт на шарпшутера. Е, до одинадцятого березня ка те те ес, ка ве чотири. ПТшка, на якій ніхто не буде грати, але до колекції. Так, ніхто, може комусь і подобається він. Але в рандомі я його бачу дуже рідко. Так що така справа, друзі. Така справа до п'ятого березня у нас на King Dragon. Марафон. М-м, так, до п'ятого березня ви можете забрати М Б Т Б. Розумієте? Щоб ви були в курсі. Теж крутий танчик. Так, ну в принципі все. До зустрічі в рандомі. Дякую за увагу. Бувайте здорові.